Можна мед.
Меду можна запропонувати.
Ліки.
Ліки.
До лікаря.
Е, ну, з ліками треба бути дуже уважним.
До лікаря завести.
До лікаря, мабуть, треба звернутися. Добре, будь ласка, дякую, дякую. Ви дуже багато, дякую, ви дуже багато дали порад. Ви дуже багато дали порад. Але скажіть мені, будь ласка, от е, сказали за ліки, чи можемо ми самі брати ліки і приймати? Ні в якому разі не можемо.
Ні.
Ми обов'язково маємо викликати лікаря. Лікар – це дуже почесна і дуже потрібна професія. Щоб стати гарним лікарем, треба дуже добре вчитися і дуже багато та старанно працювати. У нас в класі є мама і тато лікарі, так? У нас у Юлічки мама, тато і навіть два дідусі лікарі, так? У Олексійка мама лікар, і у Сашка мама працює в лікарні, і у Дмитрика мама в лікарні працює.
А мій дід колись був теж лікарем.
Прекрасно, це дуже почесна професія. Лікар оглядає хворого, визначає діагноз і призначає лікування. А скажіть, будь ласка, а як називається лікар, який лікує діток?
Педагог.
Педагог – це той, та людина, яка вчить діток. А лікар, який лікує діток, називається лікар-педіатр. Лікар-педіатр. І тому до діток викликають педіатрів. А ще які бувають лікарі? Анжеліка.
Окуліст.
Окуліст. Він лікує очі.
Окуліст.
Ще.
Стоматолог.
Він лікує?
Зуби.
Так.
Маса психознавець.
Ой, а що це він робить, цей е, е, лікар такий?
Ну, там.
Це дуже цікаво, це дуже цікаво. Давайте ми потім поміркуємо над цим і дослідимо, що ж вивчає цей, що ж лікує цей лікар. Будь ласка.
Лор.
Лор, а що лікує лор?
Вушко, горло і носик.
І носик, правильно.
Масажист.
Масажист теж е, над...
Він лікує спину.
Правильно, молодець. Добре. А скажіть, будь ласка, а хто ж лікує ведмедиків?
Моя мама масажист. Лікар медведь.
Ні.
Дятел.
А тваринок лікує лікар-ветеринар. Отже, ми нашого ведмедика обов'язково покажемо лікареві-ветеринарові, і е, він обов'язково йому допоможе. Увага! І так, у мене торбинка, а в торбинці секретні предмети. Вони обов'язково стануть у пригоді нашому ведмедикові. Але навіть той, хто здогадався, тримає язичок за зубами і не каже до закінчення гри. Домовились? Почали. Швиденько, швиденько мішечок рухається. Швиденько.
А, да.
І так, я бачу, всі здогадалися, що у мішечку?
Яблуко та лимон.
Ну, давайте перевіримо.
Два яблука. Мандарина.
Скажіть, будь ласка, стануть у пригоді? Добре, а чому?
Яблучний.
А чому я поклала до торбинки саме ці предмети, Уляночка?
Бо тому що вони корисні.
Вони корисні, правда? Вони корисні, вітаміни дуже корисні і фрукти. І так, хочу пограти з вами у дуже цікаву гру. Увага! Сіли на свої подушечки. Слухаємо уважно. Так. Зіграти хочеться мені і з вами, друзі, так чи ні? Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Бурульки їсти льодяні корисно, ви скажіть мені? Ні. Щодня гуляти у дворі, чи ви порадите мені?
Так.
Корисно тістечка смачні по вісім зразу їсти? Ні. Робити вправи я мастак. Хороше це заняття?
Так.
Без шапки у морозні дні гуляти можна, звісно? Ні. Скажіть, чи моркву і буряк потрібно їсти дітям?
Так.
Суниці з грядки запашні не мивши, можна їсти?
Ні.
А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Так.
Добре, молодці, я бачу, що ви багато речей знаєте про те, як зберігати своє здоров'я і як бути здоровим. А зараз я бачу, що трошечки ви втомилися. Давайте ми з вами пригадаємо наш енерджайзер «Як живеш?». Домовились?
Так.
І так, як живеш?
Ось так.
Як ідеш?
Ось так.
Як біжиш?
Ось так.
Як мовчиш?
Ось так.
Як даєш?
Ось так.
Як береш?
Ось так.
Як
Сварся.
сваришся?
Ось так.
Як граєшся? Добре, молодці. А зараз повідомлення. І так, повідомлення сьогодні, будь ласка, Анжеліка, прошу.